Вітаю всіх, друзі! Нарешті з'явилась унікальна просто нагода в одному відеоблозі висвітлити одразу декілька проблем і дати відповідь на кілька важливих запитань, які пов'язані з цими проблемами. Мова буде йти про першу проблему – це конспірологічна роль Ватикану в російсько-українській війні. Чому ця проблема стоїть? Тому що дуже багато, ну принаймні в моєму колі політиків і експертів є конспірологами і вважають, що російсько-українська війна – це конфлікт англосаксів з Ватиканом. Англосакси грають Україною, а Папа Римський Ватикан грає Російською Федерацією. Ну, також гарна нагода вчергове дати відповідь на запитання, чому Папа Римський після свого чергового виступу із закликом до миру не називає Російську Федерацію агресора, а Путіна вбивцею, а Зеленського закликає розвернутися обличчям до мирних пропозицій. І вишенькою на торті це запитання до С Б У, до Служби безпеки України і до вищої політичної влади. Я думаю, що всіх цікавить, чому до цих пір С Б У і люди, які працюють в урядовому кварталі, ніяк не покінчать з Московським патріархатом і Російською православною церквою в Україні. І ось почну я з кінця. Почну я з Р П Ц і Московського патріархату. Ну, дивно, уже восьмий місяць війни, а у нас все якось обходять стороною. Більше того, завжди знаходяться аргументи, чому не можна нарешті розправитися з Р П Ц і з Московським патріархатом. І усі всі наші грантоїди кажуть, що там і Венеційська комісія, і взагалі інститути громадянського суспільства, мовляв, нас не зрозуміють і розцінять цю акцію як притиснення і о, свободи совісті, свободи слова. Люди вважають, що треба молитися московським попам і богам, ну і це нормально, ми не маємо права туди втручатися. Ось, є такий християнський філософ, звати його Юрій Чорноморець. Я знайомий з ним давно, одразу скажу, що я його поважаю за його позицію. Він справжній філософ і справжній християнин, і зараз він снайпером служить о, в Збройних силах України. І ось Юрій Чорноморець давав своє інтерв'ю Ен Ве, новому, новому времени.
І там Юрій Чорноморець вийшов на дуже унікальну тезу. Коли його запитали, а чому, власне кажучи, ес бе у так мляво, значить, ставиться до ер пе це, він сказав, так ви просто не розумієте взагалі, хто живе в Кончі-Заспі і що в цих людей в голові. А я хочу сказати, що в Кончі-Заспі живуть не тільки там політики-бізнесмени, а в тому числі і силовики, які мають надзвичайно великі статки, там мільйонні, мова, звичайно, йде не тільки про Кончу-Заспу, це так, фігура мови і метафора там Кончі-Заспу. Так от, ці люди бояться а, рухати Паршу, Пашу Мерседеса, а це той, хто директор Києво-Печерської лаври, він же Павло Лебідь. Його нещодавно затримали на україно-молдовському кордоні, він провозив якісь там ікони, потім щось там золото, якісь там гроші, скандал. Вчергове привернув до себе увагу. І от, власне кажучи, Юрій Чорноморець, ну, підсвітив важливу проблему. Справа у тому, що всі наші можновладці, які мають мільйони і мільярди, вважають себе поцілованими бо-, Бозею, чи там Богом, давайте говорити так, поцілованими Богом. І все, що вони мають, це завдяки якійсь унікальності і обраності. Якщо вони рознівлять цього Пашу Мерседеса, якось його образять, то Бог їх розлюбить і все у них відбере, всі їхні статки. І от Пашу Мерседеса всі оці наші чинуші, там починаючи від Петі Порошенка і закінчуючи я не знаю ким, вони тому ходять, моляться і так з пієтетом ставляться до Лаври, до Московського патріархату, оскільки вважають, що всі їх статки вони в руках Паші Мерседеса, який є представником Бога на землі, принаймні тут для них. І от це, тому вони е, значить, не рухають ес бе у, не рухає Павло, е, Пашу Мерседеса і не зачіпають Російську православну церкву, тому що пов'язують е, свою долю спорідненою і асоційованою з Московським патріархатом. І з цієї точки я перейду тепер до Ватикану і до Папи Римського. У нас до сих пір вважають Ватикан суб'єктом чомусь в двадцять першому столітті і, мовляв, що вони там розробляють якісь доктрини і концепції у Ватикані, і ніхто не бачить, що сам, значить, Папа Римський Франциск, в принципі, є вже посміховиськом, і йому можна разом з Расмуссеном, колишнім генсеком НАТО, створити такий кооператив і працювати весільними генералами. Десь на якісь корпоративчики приїжджати, щось там розказувати, веселити, якусь історію там католицької церкви, ну тому що на більше ці люди не здатні. Але у нас є люди, ну я ж оце прив'язую цей момент, ви розумієте, якщо вони вважають папу цього, Пашу Мерседеса наставником Бога на землі і себе вважають поцілованими Богом, а Паша Мерседес якось відповідає за оцей поцілунок, то що ми можемо хотіти від них в питаннях там Ватикану і Папи Римського? Для них це взагалі щось неймовірне. От. І вони вважають, що Папа Римський ще має якісь там силу і впливи, і європейські еліти, вони точно так переживають, чи їх душа потрапить в Царство Небесне, як і наші жителі Кончі-Заспи переживають за свої статки і за свій успіх в цих земних справах від Бога і від Павла Лебедя, наставника оцієї Києво-Печерської лаври. Це на повному серйозі. А насправді, я ж кажу, Папа Римський – це вже посміховисько давно, давно. Йому весільним генералом десь з Расмусеном працювати на корпоративах. Я ж не випадково це кажу, тому що, виявляється, у Расмусена є якась така там конторка, де він надає платні послуги. Він читає лекції і приходить в якісь бізнес-клуби і щось там розповідає за гроші. Ну, в принципі, от я ж кажу, можна на пару ходити з Папою Римським, це, це робити і так далі. І тому говорити про те, що Рим і Ватикан грають кимось, ну це смішно навіть говорити про таке. Навпаки, вчорашня чи позавчорашня заява з закликом Зеленському повернутися до мирних пропозицій, невідомо, до речі, звідки ці мирні, що є джерелом цих мирних пропозицій. Ватикан, ми не чуємо від Ватикану нічого. Є в чому мирні пропозиції? Ну і оці претензії, я подивився кілька синхронів від наших журналістів. Я вкотре хочу підсвітити проблему гуманітарної освіти в Україні. Ну, сказати, що наші журналісти тупі, це нічого не сказати. Сказати, що в нас немає журналістики вчергове, ну це просто повторитися. І от вони, я розумію, що якщо відвідувати тільки тренінги від Сороса, то весь світ буде складатися з корупціонерів і антикорупціонерів. І більше ні до чого. І, звичайно, подібні заяви Папи Римського будуть розцінюватися як підкуп з боку Кремля. Взагалі, це Папа Римський грає ситуацію і грає Кремлем в рамках доктрини оцього, оцієї множинності істини і ненасильницького спротиву. Я ще раз пояснюю, чому Папа Римський не називає Кремль а, агресором.
а Путіна вбивцею? Тому що в доктрині сучасній немає зла, воно відсутнє. І всі по-своєму праві, і по-своєму неправі. Це доктрина множинності істини. Але для того, щоб це розуміти і не займати ефірний час непотребом, потрібно вийти за рамки свого хутора, в якому тут ми всі живемо. І подивитися, чим живе Європа, в чому полягала філософія європейська там останніх п'ятдесят чи сімдесят років. Тоді все буде в порядку, і нам не будуть в голову вбивати, що ми тут нами грають і так далі. Ми уже граємо. Український народ уже давно здобув суб'єктність завдяки нашим військовим, нашій волі. Ми уже граємо ними. І треба нарешті якось змінити всі файли в голові і виправити ситуацію. Ось, отже, я хочу зараз підвести підсумки, про що я хотів сказати. Про причини, чому ес бе у у нас не, не чіпають Московський патріархат і оцього Пашу Мерседеса Павла Лебідя. Потім, чому у нас, чи насправді у нас Ватикан є суб'єктом, і чи насправді це є конфлікт англосаксів з Ватиканом. Це дурниця. Ну, от ще раз я хочу повторити. Ну і в тому числі, а, що там я хотів, а, як розцінювати оці заяви Папи Римського щодо там мирних ініціатив. В принципі, ось так треба розуміти. От коротко, буквально за одинадцять хвилин мені вдалося з'єднати в одному відеоблозі от три події і їх розкрити. Я вчергове дякую всім за підтримку каналу. Завжди намагатимуся коротко, чітко, ясно і недвозначно висвітлювати найбільш важливі проблеми, які відбуваються з нами. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.